Як ти потрапив в McKinsey?
<laughs> А тут смішна історія з Сашею Перцовським.
Розкажи.
Значить, ну, ми, ми ж були бідними студентами з Сашею. Да? Жили в гуртожитку на одному поверсі, вчилися на паралельних курсах. І тут я дивлюся,
Він на економічному, ти на банківській справі.
це був економічний факультет, він на фінансах, я на банківській справі, тобто ми вчилися в одному потоці.
Ну, тобто, майже те саме.
Да. Значить, і, значить, і я приїжджаю, якось дивлюся, Саша, ну, якось неприлично загорілий, знаєш, от такий, приїхав, якби засмаглий.
Засмаглий.
Засмаглий, я такий, ну, блін, ну ми всі жили тоді там на п'ятсот-шістсот гривень в місяць. Я такий: Саша, ну куди ти з'їздив, що, як, що таке? А він каже, я в Грецію на яхтову регату їздив.
На яхті на регату.
На яхті, да, на яхті ходив. Такий, як? Він каже, є така компанія McKinsey. Значить, вони найкращих студентів раз там в році збирають і везуть, розвлікають, щоб типу, потім заангажувати, до них прийти на роботу. Я такий, я теж хочу. І я написав, якби там він мені, Саша мені показав, який сайт. І я туди написав, значить, пройшов відбір, але я вже тоді працював в банку, знаєш, паралельно вчився, працювально працював. Значить, якось забіжав, написав оцей відбір, і так стало, що мене вибрали. Дуже там одну, одного студента вибрали з, з усієї України.
І повезли на яхту.
І повезли не на яхту, повезли на гірський курорт в Австрії. В McKinsey там є отель, який вони орендували на п'ятдесят років.
Ти жартуєш.
І там всі тренінги проходять якраз в цьому регіоні. А от, привезли туди. Значить, тут...
От як треба працювати зі студентами, шановні роботодавці.
<laughs> Значить, я поїхав туди. І я ж такий, блін, ну, це ж крутий курорт, розумієш? І я, я, я весь час катався на лижах. Я чесно скажу, я пропустив половину програми. Значить, і я не, так і не зрозумів, що таке McKinsey. Але потім, коли я вже пропрацював в банку, і мене, якби, ну...
А, тобто ти з'їздив, покатався і нормально, і продовжив нормально грати.
Я звісно покатався. І продовжив працювати в банку, бо в мене якраз там була двіжуха, якраз реструктуризація, цікаво, все круто.
Да.
Я думаю, ну які McKinsey, що ви там мені розказуєте, у мене тут двіжуха цікава, да? Я не знав, що там заробляють в три-чотири рази більше платять, розумієш?